Чому ви стали королем глини?
Тому що це
Ім'я вашої першої коханої.
Наталія.
Перша мобілка.
Моторола.
Придбали чи знайшли?
Знайшов.
Де?
В тролейбусі.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні, друзі, у нас особливий випуск. Ми завітали на зустріч до пана Олександра, людини, яку називають королем глини. Попереду цікава розмова, кілька секретних запитань і не менш цікаві відповіді. Тож не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайки та ділитися своїми враженнями у коментарях. Не перемикайтесь, буде справді захопливо. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня, пане Олександр. Раді вас бачити.
Заяв.
Підписники за вас запитували.
Дякую.
Попросили поставити вам декілька запитань.
Добре. Вітаю всіх шанувальників порцеляни. Сьогодні буде цікава розмова. Запрошую вас до парку, де розташована садиба Микити Хрущова.
Щиро дякую. Пройдемте, будь ласка, пане Олександр. Ось, друзі, ми направляємося в парк, де розташована садиба Микити Хрущова. Гарно поспілкуємося, позадаємо запитання, так, пане Олександр?
Так.
<laughs> Ну і, звичайно, почуємо на них відповіді. Поки йшли до парку, осінь, така пора року непередбачлива, пустився дощ. З паном Олександром сховалися від дощу. Що, друзі, тоді і почнемо. Пане Олександр, розкажіть два слова про себе. Люди, підписники цікавилися, що ви за людина, як, з чого все почалося, звідкиля ви родом, чому у вас така щира українська мова? Ну і взагалі, як ви прийшли до свого захоплення, що з часом вас стала вся Петрівка називати королем глини? Давайте почнемо. Де ви народилися, будь ласка?
Народився я в Полтавській області, тому в мене діалект такий щиро український.
Так.
Виріс Оржицький район, СМТ Оржиця. Початок був такий, як у звичайної дитини.
Ходили в школу, ловили карасів, збирали гриби на Полтавщині, так?
То, так, звичайно. Любили збирати фантики, як і всі марки.
О, так.
Тому дитинство починалося таке веселе.
Любили дуже гуляти в лісі, в землянки любили дуже гуляти, тому що там можна сховатися від дощу було, пожарити сало на палички, попекти картопельки.
Ага. О. Я зрозумів. О. Дякую. А от скажіть, будь ласка, у вас в дитинстві найлюбиміша тваринка яка була? Кіт, собачка, можливо, кінь, можливо, ще якась інша. Признайтеся нам.
В дитинстві була любима тваринка — це поросятка.
Поросятка. <laughs> Пан Олександр, ви не перевершений.
Так, звичайно.
<laughs> Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як так склалося, що ви потрапили до Києва? Розкрити нам секрет.
Ну, так склалося, що у мене не було освіти.
Так.
Поступив я у технічний університет, а коштів за нього платити не було. Тому було прийнято рішення позичити кошти і поїхати на заробітки в Київ.
У місто Київ.
Так.
Дякую. Ось ми і добралися до парку. Пане Олександр, перше ваше робоче місце в Києві.
Перше робоче місце в Києві — це кондуктор-контролер.
Кондуктор-контролер.
Так.
А на якому маршруті ви працювали?
42-й.
Це від якої станції?
Це від метро Либідська до Шульов.
Ага, метро Либідська до Шулявки.
Так.
Цікава професія. Тобто ви простий хлопець з села, приїхали в Київ на заробітки і почали свою трудову діяльність.
Так, звичайно. Так, на заробітки для того, щоб оплачувати своє навчання, потрібно заробляти гроші.
Так. І почали з кондуктора-контролера.
Так, звичайно.
Так? Цікаво. Ну, я розумію, що це не останнє ваше місце роботи, тобто ваша кар'єра в Києві почалася з кондуктора-контролера.
Так.
Далі друге місце роботи.
Так, друге місце роботи — це Макдональдс.
<laughs> Макдональдс. Це вже краще. Скажіть, будь ласка, скільки років ви там пропрацювали?
4 роки пропрацював.
4 роки. Угу. Своя архітектура, своя цікавість, свої...
Так, звичайно, це дуже гарний досвід, тому що там будь-яку людину, яка не впевнено себе почуває у великих містах, заставляють дуже швидко працювати і орієнтуватись у будь-яких ситуаціях.
Так?
І це дуже гарний досвід ввійти у швидкий ритм міста Києва.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що там треба бути комунікабельним, конкурентоспроможним, і таким чином ти себе загартовуєш бути в цьому середовищі краще.
Так, звичайно. І також фізична підготовка. Ви представте, люди, що потрібно обслуговувати ваших клієнтів з дуже великою швидкістю, точністю. При цьому не бути похмурим, не показувати, що ти виснажений.
Так.
Ритм такий, що ти 8 годин постійно бігаєш.
В активному.
Так.
Так.
Я зрозумів, дякую. А от все ж таки, Почайна, з чого все почалося? Як ви до цього прийшли? І у вас перший похід на Почайну — це ви зі своїм товаром прийшли, торгували? Чи, можливо, ви придбали на Почайні і потім торгували вже те, що купили на барахолці? З чого все почалось, нам дуже цікаво.
Все почалося з того, що я дізнався, що існує такий ринок Почайна, і з цікавістю приїхав подивитися, що там є.
Так.
І перша в мене знахідка була глечик Васильківський з квітами, який мені дуже сподобався. Він був недорогий. І це перше первоначало було як предмет колекціонування, захоплення моє.
Тобто перша знахідка, вона до сих пір у вас існує.
А так, так.
Ви її зберегли? О, цікаво. А далі що було?
Ну, а далі приїжджав кожні вихідні на Почайну, знайомився з різними людьми, які займаються колекціонуванням у різних сферах.
Наладжували контакт? Угу.
І також було багато різних знахідок, багато друзів.
З'явилося. Так.
Друзі мене й навчили, як розрізняти інші цікаві речі.
Угу. Дякую. І ще таке питання. Яка найцінніша річ вами була знайдена? Тобто ви її знайшли на Почайній і за яку суму продали? Тобто найдорожча, найцінніша річ. Будь ласка, відкрийте нам секрет.
Найцікавіша і найдорожча річ, яку я знайшов був на Почайні, це ваза Артіль Васильків 20-30 роки, яка була продана за 40 тисяч гривень.
Так. Супер. Тобто майже $1000, так?
Так.
Це дійсно удача гарна. Що для вас Почайна?
Почайна – це для мене як місце відпочинку, також місце, в якому можна знайти цікаві речі собі в колекцію. Також гарні речі, які можна недорого придбати і дорого продати.
Тобто заробити собі на життя.
Так, заробити собі на життя.
Дякую. На вашу думку, чому ви стали королем глини?
Тому що це дуже гарне хобі, яке приносить не тільки гроші, а й задоволення.
Перший велосипед.
Орльонок.
Перша мобілка.
Моторола.
Придбали чи знайшли?
Знайшов.
Де?
В тролейбусі.
<laughs> Тобто як працювали кондуктором?
Так.
Ім'я вашої першої коханої.
Наталія.
Що вас надихало на створення віршів? Або хто надихав?
Звичайно, Наталія.
Почайна до кінця днів чи тимчасово?
До кінця днів.
Дякую. Друзі, підводячи підсумок прогулянки нашої з паном Олександром по парку, хотів би сказати, що ось такий простий хлопець з Полтавщини приїхав в Київ, почав трудову діяльність, працюючи кондуктором на тролейбусі. Сьогодні він разом з нами на барахолці на Почайній, дякувати Богу, ми з ним спілкуємося. Пане Олександре, я хочу від себе та від наших підписників побажати вам міцного здоров'я, сімейного щастя, щоб всі задуми, плани, мрії та ідеї, які ви собі запланували, реалізувалися і збулися найближчим часом. Ну, а від вас, будь ласка, декілька слів нашим глядачам.
Шановні глядачі, побажаю вам мирного неба, щасливого життя, почастіше усміхайтеся, знайдіть свою ціль в житті і йдіть до неї. Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, тому що в цьому житті дуже можна багато чого досягнути.
Да, ще від себе хочу додати, що насправді час дуже швидко плине, тому, друзі, давайте будемо робити добро разом швидко, не залишаючи на завтра. Так?
Так, звичайно. Ніколи не забувайте, що зараз дуже тяжкий час, тому допомогти кожному – це тільки маленька частинка, яку ми можемо зробити сьогодні.
Дякую. Хочу подякувати вам за те, що запросили нас на зустріч до себе. Я надіюся, що це не остання наша зустріч, так?
Так, звичайно.
Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Пане Олександре, велике вам дякую. До нових зустрічей.
Так, і вам дякую. Гарного дня.